Тарас Шевченко Кобзар Гайдамаки, вірш восьмий, Червоний бенкет. Задзвонили в усі дзвони по всій Україні. Закричали гайдамаки, гине шляхта! Гине, гине шляхта! погуляєм та хмару нагрієм, зайнялася Смілянщина Хмара Червоніє, а найперша Медведівка. Небо нагріває. Горить сміла смілянщина, кров'ю підпливає, Горить корсунь, горить канів. Чигирин Черкаси, чорним шляхом запалало, І кров полилася, аж у Волинь по полісся, гонта бенкетує, а й Залізняк в смілянщині домаху гартує. У Черкасах, де й ярема. Пробує свячений, от так, от так. добре діти, Мордуйте скажених, добре хлопці, на базарі Залізняк гукає. Кругом пекло, гайдамаки по пеклу гуляють, а Ярема страшно глянуть по три, по чотири. Так і кладе. Добре, сино, матері їх хиря. Мордуй, мордуй. В раю будеш, або Єсаулом, Гуляй, сину, ну ти діти! І діти майнули. По горищах, по коморах, по льохах, усюди. Всіх уклали, все забрали. Тепер, хлопці, буде. Утомились, починьте. Улиці, базари, крились трупом, полили кров'ю, мало клятим кари. Ще раз треба перемучить, щоб не повставали нехрещені кляті душі. На базар збирались гайдамаки, йде Ярема, Залізняк гукає. Чуєш, хлопче, ходи сюди, не бійсь, не злякаю, не боюся, знявши шапку. Став, мов перед паном. Відкіляти? Хто ти такий? Я, пане, звільшане. З Вільшани, де титаря пси замордували? Де якого? У Вільшаній. І кажуть, що вкрали дочку його, коли знаєш. Дочку У Вільшаній? У Титаря, коли знавав. Оксано, Оксано, ледь вимовив Ярема. Та й упав додолу. Еге, ось що. Шкода хлопця, провітри, Микола. Провітрився Батько, брате, чом я не сторукій? Дайте ножа, дайте силу, муки ляхам, муки, муки страшної, щоб пекло, тряслося та миліло. Добре, сину! Ножі будуть на святе діло. Ходім з нами у лисянку, ножі гартувати. Ходім, ходім, отамане, батько ти мій брате, мій єдиний на край світу, полечу достану. пекла вирву, отамане, на край світа, пане, на край світа, та не найду, не найду, Оксане. Може й найдеш? А як тебе зовуть? Я не знаю. Я Ремою. а прізвище. Прізвища немає. Хіба би стрюк без прізвища? Запиши, Микола, у реєстр, Нехай буде. Нехай буде голий. Так і запиши. Ні, погано. Ну, хіба бідою? І це не так. Стривай лишень. Пиши Галайдою. Записали: ну, Галайдо, пойдемо гуляти. Найдеш долю, а не найдеш, рушайте, хлоп'ята. І Яремі дали коня зайвого зобозу. Усміхнувся на наворонням, та й знову у сльози. Виїхали за царину, палають черкаси. Чи всі діти? Усі, батько, гайда! Постряглася по діброві понад Дніпром козацька ватага. А за ними кобзар волох переваги ваги. Шкандибає на конику, козакам співає. Гайдамаки, гайдамаки, Залізняк гуляє. Поїхали а Черкаси палають, палають. Байдуже, ніхто й не гляне. Сміються та лають, кляту шляхто. Хто балака, хто кобзаря слуха. А Залізняк попереду нашорошив уха, іде собі, люльку курить, нікому ні слова, а за ним німий ярема, зелена діброва, і темний гай, і Дніпр дужий, і високі гори. небо, зорі, добро люди. і лютеє горе. Все пропало, все нічого, не знає не бачить. Як убитий, тяжко йому. Тяжко, а не плаче. Ні, не плаче змія люта, жадна випиває, Його сльози давить душу, серце розриває. Ой ви сльози, дрібні сльози, ви змиєте горе. Змийте його тяжко, нудно, із тинього моря і Дніпра, щоб вилить люте. І Дніпра не стане, занапастить хіба душу? Оксану, Оксану, де ти, де ти, подивися, моя ти єдина? Подивися на Ярему, де ти? Може, гине, може, тяжко клене долю, клине, умирає. Або в пана у кайданах, в склепу конає. Може, згадує Яремо, згадує Вільшану, Кличе його, серце моє, обніми Оксану, обнімемось, мій соколе, навіки зумлієм, нехай ляхи знущаються, не почуєм. Віє, віє вітер з за гне тополю в полі, і дівчина похилилась, куди гне недоля. Посумує. Пожуриться, забуде і може. У жупані сама пані, алях, Боже, Боже, карай пекло мою душу, вилий муки горе, розбий кару надо мною, Та не таким горем, карай серце, розірветься, хоч би було камень. Доле моє, серце моє, Оксано, Оксано, де ти ділася, поділась? І хлинули сльози, дрібні дрібні полилися. Де вони взялися? А Залізняк гайдамакам, каже, опинитись, У ліс, хлопці, вже світає і коні пристали. Попасемо і тихенько в лісі сховались.